У Прилуцького міського голови новий заступник. 32-річний Дмитро Іванов став одним з трьох заступників Дмитра Барнаша і працюватиме у напрямку залучення інвестицій. Молодий чоловік погодився допомогти Прилукам у скрутні часи безгрошів'я. До цього Дмитро Іванов працював у Чернігівській облдержадміністрації. Говорить, на його рахунку чимало вдалих проєктів.
Що мною пророблено, ну, чим я саме займався? Міжнародна технічна допомога, співпраця з міжнародним МБРР, Міжнародним банком реконструкції та розвитку. Освоєні кошти 20 мільйонів, приблизно 20 мільйонів Чернігівський водоканал. Також останнє грантовий виграний 370 тисяч гранту доларів на техніко-економічне обґрунтування для Чернігівської ТЕЦ.
Ця людина буде займатися саме залученням інвестиційних проєктів, заведенням до нас в місто максимальну кількість інвестицій, виробництво і так далі, і тому подібне. А це спонукає і все ж таки до збільшення робочих місць, і до здешевшення вартості за енергоносії.
Щоб людина, яка буде залучати в Прилуки гроші, зайняла пост заступника міського голови, довелось зробити кадрові перестановки. Зокрема, Олександра Сивенка, який був заступником з економічних питань, перевели на посаду начальника управління економічного розвитку міської ради.
Сивенко Олександр Іванович є спеціалістом даної, дійсно фахівцем. І я б хотів би і надалі, щоб він залишався в команді наших і однодумців, і я хотів і надалі з ним працювати.
В більшості випадків зараз гостро стоїть питання ціни, гостро стоїть питання тарифів на комунальні підприємства, невиплата заробітної плати бюджетним установам. І в тінь ушла економіка міста Прилуки. А ситуація тут не дуже здорова. Цю роботу край необхідно робити, вкрай. І якщо в нього є методи посилення цієї роботи, я обома руками за.
Дмитро Іванов у Прилуках тимчасово, за словами міського голови, його запросили як фахівця, який має досвід і зв'язки для отримання недержавного фінансування проєктів у різних сферах.